День чи вечір уже. Зараз я вам покажу, як відкрити кег з-під вина або просеко. Вони з під тиском, тому це не дуже просто, але можливо. Перше, нам потрібна отака кришечка з-під води. Кришечка. Зараз він уже відкритий, але я покажу теорію, ну і як це робиться. Беремо кришечку, ставимо от сюди, вже ближче, от. От сюди. І рукою натискаємо з усієї сили. Виходить весь тиск, він сюди вилазить. Після цього вже тиска нема. Тобто можна все. Після цього беремо ось таку зажим струбцину і засовуємо. Показую як. Можеш поближче трошки. Отак. Заклинюємо його. О. І після цього тримаємо, можна взяти навіть отак, разом з цим прокручуємо отак. І таким чином можна зірвати, бо я пробував різними методами, воно не працює. А так працює. Якось так.